Так, шановне панство, майстри, я використовую для дерев'яних ящиків такі приховані направляючі. Значить, в даному випадку це і фірма ге те ве, але час від часу, коли клієнт хоче стратити трошки більше, то беремо блюмівські. Е, значить, різниця, та різниця є практично п'ятсот гривень між тим, якщо той виходить там чотириста п'ятдесят, залежить по довжині, в середньому, то там той виходить дев'ятсот. Ну, менше з тим, що я хотів показати. Е, тут є схема, як їх монтувати і розце. Тобто немає різниці, чи ми маємо трьохсотий, чи ми маємо п'ятсот п'ятдесятий. Е, от ті всі отвори, вони практично виробником так зроблені, що вони сходяться приблизно на, ну, всі мають однакову відстань, в незалежності від довжини. Тому для того я, я собі за допомогою міні-преса блюмівського я зробив собі такий шаблон. Тому що взагалі-то ящик на комоді є і високий, і ширина від нього, і бажано, щоб то все було ідеально. Коли я клею ті планки для того, щоб монтувати направляючі, при склеюванні вони десь може мені одна тікнути в ту сторону пів міліметра чи міліметр, друга ту. І тому е, рівняти просто поверху по планці, то не є правильно. Тому що в нас би мав бути угол відносно фасаду і туди угол. Значить, за допомогою такого, що я починаю? Беру кусок планочки. І собі для чого? Для того, щоб в мене були ті відстані одинакові. Я не дивлюся на то. Я представляю і по одному кругу поверху планки роблю собі лінії. І потім чітко ті лінії, навіть якщо вони з тої сторони не совпадають з верхом планки, є розбіжність міліметр два, я наношу чітко розмір. Ну, планка, щоб метром не міряти, то швидше. Тепер дивіться. Я беру собі, монтую відносно тих міток, прижимаючи сюди струбцинкою, тобто, власне, що і потрібно нам для роботи. От то у нас буде грало роль і відносно того. Якщо ми бачимо, як я поставив на мітку, от і тут про те, що я говорю. Ми бачимо, що тут є міліметр вище нашої деталі. Коли ми вирівняли по фасаду, от та деталь приклеєна, трошки нам втікла. Та міліметр отут виступає, а тут є рівно. Все. Але нас спасає то, що є шаблон. Тепер роблю от я. Все. Дирки були зроблені. І так донизу, і так я перейду на ту сторону, таким самим методом я буду з другої сторони. Перенісши тепер в ту сторону, виставивши на ту мітку відносно тої самої висоти ідеально. Бачите, я не зважаю. І тут ми маємо ту саму історію. Відносно висота у нас сходиться, а от планка та сама історія. Тут вище, тут є нижче. Ну, воно міліметр, але на такій великій шухляді воно е, є відчутно, воно дається дуже до, до ознак. Тому що от ми поставили там Може, камера не передасть, але тут вода виступає, прямо міліметр виступає, тобто втікла при склеюванні та планка нам чуть не два міліметри. Ну, я хочу сказати, що ми вже тумбочки Михайло покрасив, попатинував, полакував. І я, власне, кручу направляючи. Там вже стоїть одна тумбочка скручені, тут другу докручую. І просто хочу показати, що реально воно є класно. Затративши трошки часу, насверливши диру, я тепер без питань дуже швидко і дуже точно о, приставив, дирки є готові, тільки поставив і вже кілька, от, навіть не хвилина, і ми маємо замонтовану направляючу. От. І ну, там видно, там, там, там та тумбочка, бачите. Ну і дуже швидко. Просто я до того веду, що вартує потратити деколи трохи часу, зробити собі якусь приспособу, щоб потім швидко, рівно і всі одинаково. І при тому нам, о, зараз візьмемо любу шухлядку. Зараз, секунду. Так, значить, монтуємо дно на нашу шухляду. На дерев'яних шухлядах, і коли є випадку, та як ми робимо дерев'яне дно, так? Зайшло, сіло. Що важливим є, хлопці, то якщо колись хтось в разі буде робив до дерев'яного ящика, не фанеру, а дерев'яне дно, воно має бути прибите тільки з одної сторони. Бо майстри деякі, щоб того не вирізати, зрізають як вперед, так зад на однаковий рівень і прибивають з двох сторін тоді днище. Якщо фанера, фанера буде працювала, а доска не буде, її розірве, вона потріскає по тому. Тому дно, дерев'яне дно до дерев'яного ящика прибивається тільки з одної сторони, а решта воно має бути вільно в пазі, легенько собі, якщо при потребі. Ну, і тому я фіксую дно тільки ззаду. От задньої сторони беру е, свердло. Свердло є два і п'ять. Засвердлів дирку. Хто має, хто не знає, що таке шпажка, спитатися в дружини на кухні. Забиваємо шпажку. Значить, все кусачками обкосили так навіть не, не попри то, для того, щоб ми, от як розклепуємо, получалося нам як головка.
І другу. Засверлили і ще одну по центру. Все. Зробили шпажку. Пустили. Шпажку. Кусили і легенько прибили. Шпажка се чуть-чуть русила по. Все. Дно є замонтоване. Тепер тільки до нього вже підуть сюди. От так. Будуть ще поставлені. З'єднання. Так. Все. Швидко, гарно. Тобто тратьте час на всякі приспособи, бо вони облегшують нам потім і життя, і якість роботи, бо воно все-таки кожну дирку відзначити. Е, ну, хочу сказати, що я говорю для столярів, бо ясно, що хто будуть дивилися мої такі, на таку приспособу, е, такі трошки хороші майстри-корпусники, то їм то буде виглядало смішно, я то знаю, бо корпусні меблі ми робимо і також маємо е, професійні е, такі шаблони. Ну, вони дорогі, кожен столяр собі не зможе купити шаблон з дирками за вісім тисяч, дванадцять тисяч гривень. Тобто, то є таке хлопцям, які роблять так, як я в гаражі, і щоб це, бо, бо для корпусників то є зовсім інше питання. Добре, всім удачі, далі буде.